Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. На черзі, що в мене зламалось у відпустці, це мультиварка REDMOND. Як ви розумієте, довга експлуатація таких приладів призводить до поломок. Ось вона зломилась і почав її ремонтувати. Як приступив ремонтувати, звернув увагу на цю платку головну і на це місце, де був також перегрів. Перевірив мультиметром наш резистор, номінал його 240-260 Ом, десь так. Але він не в обриві, хоча й теж перегрівався. Думав, що діод вийшов з ладу. В обв'язці на схемі він дзвониться з обох сторін. Хто пам'ятає, що такий діод, знає, що в одну сторону він дзвониться, в іншу ні. Пропускає в одну сторону струм, в іншу ні. <laughs> Випаяв, поміряв. Ні, він дійсно файний. <laughs> Запаяв знову до схеми. Як виявилось, більш банальна причина поломки. На цьому місці знаходиться термозапобіжник. Ось він, бачите. Зараз фокусується наша чудова камера. Ось, бачите, як він відпрацював своє. Перегрівся нарешті і вийшов з ладу, чим розірвав ланцюжок живлення. Тому дійсно шукайте в першу чергу простіші способи ремонту, тому що найбанальніші причини бувають найосновнішими причинами, найрозповсюдженішими. Після того, як з'єднав <laughs> проводи напряму, бо даного термозапобіжника не маю, можна зробити контрольний запуск. Ось у нас наша вилочка. Так, дивимося, щоб у нас все було на ізоляції. Let's start. І ось, як бачите, мультиварка ожила. Так що так, пані та панове. Шукайте, знаходьте, ремонтуйте самі, бо ми того варті. Ну, а якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити у дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть ще виходити. І найголовніше, донатьте на ЗСУ. Це наш найкоротший шлях до перемоги. Все, пишіть у коментарях, які у вас були чудові, гарні спроби зремонтувати, чи зробили, чи не зробили. І до нових зустрічей у радіоефірі. Всім па-па!